Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Священнику Олексію, а чи є гріхом самогоноваріння?
То є порушенням закону. Самогонку не можна варити. Ну, люди варять. Якщо в цілях лікувальних, от ноги, варикоз, у мене у баби були варикози, то вона настаювала на самогонці каштана. І мастила ноги, і їй було добре, прожила 100 років. Бабця. Ну, але якщо людина, якщо баба в селі варить горілку і споює тією горілкою все село, то гріх. То гріх такий не великий гріх. Таке не можна робити, бо то є спокуса на чуже життя, то прирівнюється до вбивства через те, що скільки тих самогонщиць в селах знищило людей. Мене, он сказав дід Буцак, що найме панахиду за тих, що від горілки згоріли, то їх буде такий список, що треба півгодини читати. Не можна продавати самогон і взагалі пити горілку, якщо нема розуму, то взагалі навіть не нюхати, не то, що не пити. Гріх, і не треба це робити. Для здоров'я трошки, ну, то таке. Натерти ноги, груді, колись, як я був малий, баба натерла мені груді від астми. Я від тієї горілки ще більше задихався. Але я то помню таке донині. Але в загальному не варіть тих самогонок, ну, але то ваше діло. Я кажу, що гріх і порушення закону.